Але необхідний етап еволюції. Що ж буде, думав я, коли людство зіткнеться з наступним кінцем світу?
Я не знаю, як ти це влаштуєш. Хай їде до мене у Дубай, я все йому компенсую. Організуй.
Я бачив Хіросіму, Нагасакі.
Ага. Я чекатиму дзвінка.
Квітучі міста, відбудовані з попелу, пам'ятники невимовному, є складовою концепції миру. І я дійшов висновку, що ядерна війна може мати місце у природному порядку речей. Та лише контрольована ядерна війна, тільки та, яка торкнеться кожної живої душі однаково.
У ЗМН переконані, що цей чоловік, Курт Гендрікс, ядерний екстреміст на прізвисько Кобальт. Сьогодні його бачили в Кремлі з тим, що нагадує ядерний пусковий пристрій. Два дні тому Сабін Моро убила одного з наших агентів у Будапешті і забрала в нього російські ядерні коди запуску. За розвідданими, вона прибуде у готель «Бурж» у Дубаї за тридцять шість годин. Маріус Вістром – це штатний оперативник Кобальта. Вістром зараз теж їде у Дубай. Щоб його пристрій працював, Кобальту потрібні коди запуску, і Вістром має перекупити їх у Моро. Наш міністр загинув. Президент задіяв протокол «Фантом». Ми не існуємо. Жодних супутників, схованок, підтримки і евакуації. Ми четверо. І те, що у цьому вагоні, усе, що збереглося від ЗМН. З цієї миті усі наші дії не санкціоновані. Хочете піти? Робіть це зараз. Наша місія – це Гендрікс. Ми – це єдине, що стоїть між ними і його метою. Отже, сплануємо дії. Кожен, хто пов'язаний з цією людиною, це для нас джерело безцінної інформації. Ніхто не знає, що ми досі в грі. Втратимо Гендрікса зараз, втратимо його навічно.
І який наш план?
Вістром забере товар у Моро за тридцять шість годин. Важливо, щоб коди запуску не покинули готель, але треба, щоб Вістром привів нас до Гендрікса.
Він зробить це, лише маючи коди.
Або думаючи, що він їх має.
Наша мета – перехопити зустріч, замінити справжні коди фальшивими і відстежити Вістрома до Гендрікса.
Ну, це, в принципі, просто лишається забрати коди і забацати фальшивки. Джейн, ти станеш Моро і передаси коди Вістрому. Справу зроблено.
І, по-твоєму, Моро просто віддасть нам ядерні коди.
Ми її нейтралізуємо.
Так, нейтралізуємо, тільки непомітно.
Непомітно.
Так. Ну, м'яко, це ж джерело.
Так.
Ясно, тоді так. Треба спланувати дії. Він так сказав. Це я так повторюю. Не всі ідеї золоті.
Ми не чіпаємо Вістрома.
Гаразд?
І Моро.
Вбивця заплатить за смерть Геневея, але не зараз. Спершу нейтралізуємо Гендрікса. Речей мінімум.
Звичайно, мінімум, тільки що саме.
Дубай.
Навіть якщо перевтілитись на Вістрома і Моро, як нам розвести їх по різних номерах, щоб вони ні про що не здогадались?
Ми зробимо готелю підтяжку. Вістром буде думати, що зайшов у люкс до Моро, а насправді він завітає у наш з вами номер.
Де я зіграю Моро?
Трохи нижче Бенджі вдаватиме Вістрома і зустріне справжню Моро.
Маски!
А, я беру участь.
Ти? Ти помічник?
Хе. Помічник, яка честь. Добре, отже, я хочу ще раз усе зрозуміти. Ем, Бурдж-Халіфа – найвища будівля світу. А ви хочете перекроїти її інфраструктуру, аби переконати двох об'єктів, що обмін відбувся, хоч насправді його не було. Так?
Верблюди. Ти вже в хімчистці?
Я піднімаюсь.
Так, тридцять чотири хвилини до зустрічі.
О,